За хвилину про головні події у Харкові та області на 16 годину 25 липня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Генштаб ЗСУ повідомив, що армія РФ вкотре атакувала Україну шахедами. На Харківщині почастішали ворожі авіаудари як під Куп'янськом, так і біля держкордону. Начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов поінформував, що внаслідок обстрілів армії РФ села Піщане Куп'янського району поранення зазнали 12-річний хлопчик та дві жінки 31 та 48 років. СБУ повідомила про підозру в державній зраді колишньому народному депутату та власнику телеканалу «Наш». Євгена Мураєва підозрюють за двома статтями Кримінального кодексу. У Харкові вибухнула граната. Її кинув 50-річний чоловік під ноги своєму товаришу по чарці. 51-річного постраждалого з численними травмами госпіталізували до лікарні. Мер Харкова Ігор Терехов сказав, що мешканців Північної Салтівки прийматиме 23-я дитяча поліклініка. Поліклініку номер 10 росіяни зруйнували практично вщент.